Ось ти і попався, ігронавте. Здавайся! А ряха не лусне? Викоси! Тоді помри! Блін, made in China! Хвильку! Ей, ти що там, дюнділь калампосаєш? Так, все, я пішов. Ану стій! Щасти!
Може, не все йде так, як ми запланували, але ми все одно завжди перемагаємо. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: хто виборов найбільший приз в історії українського кіберспорту? Ігронавти побували на грандіозному фіналі чемпіонату з Dota 2. Чи роблять ігри людей грубіянами?
Ты криворукая, ты ни черта не знаешь, вообще иди отсюда.
Ігронавти представляють нову рубрику «Дайджест», на яку ігрову тусовку завітала Металіка. Не пропусти найцікавіші події світу ігор за тиждень. Як не вляпатись у халепи по самісінькі Гімалаї.
Ви маєте перемогти диктатора, а його посіпак згодувати слонам.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями божевільної Far Cry 4. Культова космічна гра повертається. Довідайся нові подробиці Elite Dangerous. Але спершу гаряча новина. На вулиці мороз, а в Київ Кіберспорт Арені спека. Повний зал глядачів. Квитки розпродані заздалегідь.
Привет, Игронавты, удачи вам.
Ігронавти не могли пропустити цю подію. Грандіозний фінал чемпіонату StarLadder.
Вісім найкрутіших команд світу б'ються заради шалених призових 300 тисяч доларів. І саме наша українська команда Наві їх не отримає, адже вони ще вчора вибули.
Мне кажется, дело в двух заменах, потому что они могли еще не сыграться. ФНГ вообще новый человек, он не привык играть в составе Нави. К тому же Дэнди, он теперь на месте капитана, и я полагаю, что для него эта роль может быть несколько непривычной.
Нічого, наші ще візьмуть реванш. Хоч фінал проходив без Наві, бої були запеклими, особливо між Альянс та Cloud 9. А ігронавти тим часом знайшли Снігуроньку.
Вот, собственно, это я. Я вообще из Одессы. Мама за 2 дня пошила мне костюм, и я приехала сюда. Круто увидеть игроков, которых я обычно вижу там по телевизору, грубо говоря. И тут хоп, они живые, можно их там потрогать, сфоткаться с ними, это классно.
Головне не підходити занадто близько. Ззовні кіберспортсмени спокійні, але всередині киплять емоції. Вболівальники у напруженні. Хто стане переможцем? Інтрига тримається до останнього бою. І нарешті чемпіон Старладеру відомий.
Лучшая команда мира.
Американці Evil Genius. В Україні пройшов чемпіонат світового рівня з рекордним призовим фондом. І це чудова новина. Що тут іще скажеш?
Удачи!
А от чи варто грати у ігри, які нещодавно вийшли, дізнаєшся за мить. Рубрика «Свіжак». Далі у Ігронавтах.